Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Пташка біля гніздечка. Раніше популярний сюжет, багато компаній робили такі прикраси. Моя компанія Gerrys. Є маркування. Емаль. В гарному стані, мінімальні втрати. Вінтажна брошка з пластиковими вставками, оздоблення у вигляді намистинок, довга голка, не маркована, оригінальна. Це кольє було таке дешевеньке, що я його взяла заради застібки. А потім стало шкода псувати. Подумала, може зняти емаль і буде таке латунне кольє, латунь. Гарний матеріал. Ну, поки що так і лежить. Легеньке і дуже коротке. Яскраві троянди компанії Danecraft. Емалі різні. Це холодна емаль, це гаряча, а це якась оксамитова. Ще на листочках емаль. Є маркування. Danecraft – відома компанія. Глянцева стрічка. Місяць компанії BSK. Пластикові мікроперлинки. Маркована. А це імітація брошки 19 століття Starburst. Українському його перекладають зорепад. Хто знає, як точніше. Народження зірки. Це пластик і мікроперлинки пластикові. Виглядає дуже гарно. А ці сережки з мікроперлинками зображують, мабуть, якусь квітку в чудовому стані, і це 1928. Є кольє, але воно у мене в такому постраждалому вигляді, що не знаю, що зможу з ним зробити. А сережки дуже гарні.
Вінтажна брошка, теж імітація мікроперлинок, багети, кристали, кілька втрачених, але дуже мілкі, у мене нема таких. Зворотній бік. Крупні дизайнерські сережки, кліпси, верніше, з 80-х років, як пишуть в інтернеті, набірні в традиціях Міріам Хаскел. Мікроперлинки, кристалики, покриття АБ, ідеальний зворотній бік і є маркування Lois Ann. Інформації про дизайнера я не знайшла, але є доволі багато сережок і кліпсів в інтернеті і продаються за дуже високими цінами. От майже точно така, здається, $80, є 100 і більше 100. Такі дуже святкові, яскраві. А в цьому кольє мікроперлинки справжні і поробкової якості смарагди. І це Індія. Текстильний шнурок і позолота. Таке дивне поєднання часто зустрічається в індійських прикрасах. Я збираюсь видалити цей шнурок і поставити тут ланцюжок звичайний, тому що зазвичай я не беру, вони зустрічаються такі прикраси, я їх зазвичай не беру, але це мені дуже сподобалось. По-перше, позолота і зроблено акуратно і натуральні вставки. Зворотній бік приємний, іноді буває такий не дуже гарний, не дуже гарно оброблений, але цей. І втрачена лише одна перлинка. Навряд чи я зможу вставити. Колись я взяла, щоб видалити вставки і вставити недостаючі в свої прикраси. Але так закріплені ці рубінчики, що я не змогла їх видалити.
Тут не дуже гарно оброблено. А іноді з такими ж тканевими шнурками зустрічаються золоті прикраси індійські. Так що треба бути уважним. Покажу під збільшенням індійське закріплення каменів. Неакуратне, але надійне. Не змогла втриматися. Ще одне яблучко Сара Ковентрі в дуже гарному стані. Ціна була така незначна, що купила. Сара Ков. Маленька черепашка, вінтажна, з чудовими кристалами. Вони так блищать. Тут багети, білі і коричневі, і зворотній бік. Маркування немає. В очах теж кристалики. Набірна брошка, скляні чорні намистини, зворотній бік. Уже декілька брошок у мене є з таким задником, але не марковане. Замок. Дуже якісно зроблено. Це намисто, можливо, перенизували. Онікс, аметист і отака вінтажна застібка. Дуже гарне намисто. Я намиста беру вибірково. Але це таке елегантне. Дуже сподобалось. Середньої довжини, ідеально відшліфовані намистини, тактильно приємні. І мені здається, воно більш сучасно виглядало б з таким безелем. Коротке намисто з аметистовими кристаликами в закріпці безель. І маркування є.
До компанії є ще таке кілечко з аметистом і золотими вставками з обох боків цікавого дизайну. Камінь закритий. Є маркування 925. Видно, що кілечко переробляли, зменшували, мабуть, розмір. Мені сподобалось, було недорого. Навіть, можна сказати, дешево. Срібна брошка виробництва Мексики. Маркування з орлом. Маркування з орлом ставилося з 1948, здається, року по 80-й. І назва виробника компанія Iguala. Такі брошки зустрічаються в інтернеті. І брошки, і кольє. Мабуть, колись це був популярний дизайн. Грона винограда з листочками і вусиками. Я люблю мексиканське срібло і беру, коли трапляється, воно якісне, незвичайні дизайни. Подобається мені. І хоча грона винограду робили всі, а от я тільки побачила цю брошку, зразу зрозуміла, це мексиканці. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.